Всім привіт! Я сьогодні радію, як, ну, як наче, <laughs> ну, кожного разу, коли я отримую нові саджанці, я завжди радію. <laughs> Так, ось получила посилочку. Ось такі саджанці. Ось такі саджанці. Це Кама. Плюс у мою колекцію. Сьогодні висадю. Сьогодні отримала. Посилочка, правда, прийшла вчора ще. Але вчора я не їздила вже вечором получати посилочку, а поїхала сьогодні, заразом здала посилочки, получила свою посилочку. Ну, це, звісно, приємна новина, що в мене додався новий сорт. Ну, в мене є сьогодні і неприємна новина. Вірніше, вона ще вчора була. Ну, це все мелочі, звісно. Діло в тому, що відправила я посилочку. Посилочка оплачена. Оплачені саджанці вже. Ну, людина не получала їх. Так вийшло, що десь поїхала, не було її вдома, вірніше його. Повинен отримати був брат. Брат не одержав. А я думала, я ж дзвоню чи списуюся з ним, він говорить, що все вийшло, все добре, все хорошо. Ну, все хорошо, то й хорошо. А посилка то висить, ну я ж то думала, що це просто халатність працівників Нової пошти. Але коли вже прийшла мені смс-ка, що відмова від посилки, хоча він не відмовлявся, він просто не отримав її. <laughs> І посилка десь їде вже мені назад. Я, звісно, списалася з ним. Він говорить: "Верніть її назад, я отримаю". Ну, що там уже отримувати? Що там уже отримувати, якщо вона вже пролежала із 17 жовтня на пошті. Це плюс ще пару днів вона їхала туди. Здається, так. Ну, коли приїде, я покажу, що приїхало. Я, звісно, запропонувала людині, що я верну кошти йому, але він відмовився. Там 300 гривень він оплачував за саджанці.
Ну, мені, звісно, вона вийде 140, дорога оплатю, потім хранення і доставка назад. Тому оце ж я і прошу вас, будь ласка, відписуйтеся, що ви получили, щоб я знала, що ви дійсно получили посилочку. Тому що буває таке, що Нова пошта не сообщає, що посилочка вже отримана, а висить у мене в додатку, що посилка не отримана. Ну, я ж, звісно, переживаю. Я не за кошти переживаю, ні, це не головне. Мені просто жалко труда і жалко растіння, які там медленно-медленно помирають у коробці. Ну, не знаю, доїде вона ціла чи вже не ціла. І, звісно, я її старалася навіть йому підсушити, тому що аж у Вінницьку область, щоб вона не була мокра, щоб не розсипалось. Ну, сьогодні, звісно, я відправляла і мокру касетку, тому що, ну, куди ждать. Дощ вчора такий лив, що, ну, я думаю, все доїде нормально, навіть якщо там щось і обсипеться, нічого страшного, посадиться і все. Там коріннячко не таке вже ж величезне, його обрізати не треба, тому отак. <laughs> Так що отакі дві новини противоречиві <laughs> у мене. Одна хороша, друга не дуже. Ну, побачимо. Якщо приїде ще вона нормальна, то, можливо, ще будемо сотрудничати з цією людиною. Ну, звісно, будь ласка, ви пам'ятайте, що це ж не запчасті, це не железяки, вони не будуть лежати. Це растіння, яким потрібна не тільки вода, а й світло теж. Тому ось так. Ну, все, пішла висаджувати. Потім покажу долі. І так, уже вечір. Показую свою полуничку. <laughs> Я кожного разу крізь неї проходжу, кожного разу любуюся. Сьогодні у магазині брали коробки. Кажу, Юрі треба собрати, дівчаткам повезти. Ось дивіться, яке подло сидить. Зараза.
І жре. Навіть днем. То хоч ночі вилазила, а це вже днем вилазять. Ну, звісно, вже тут полуничка. Так, і ту, що від Лесі я виписувала кабрілу. Ось, бачите? Значить, уже рем, уже хорошо. Ну, у Лесі я скільки брала саджанців, то пересорту ніколи не було. Так що тут гріх слова сказати. Так. Ну, полуничка ця моя росте. Я сьогодні не відкриваю її, хай росте. Я думаю, вона за тиждень, за два укоріниться. Ну, а там уже, звісно, будуть заморозки. Ще в мене, дивлюся, ще касетка є. Як це її пропустила. Ой, ось ще касетка в мене стоїть на купчихі. Ось. О, та тут коріння вже класне. Вже можна на відправку. Так, купчиха в мене є у касетки. Не знаю скільки, ну десь, я думаю, коло сотні буде. Касетки купчихи. Будь ласка, щоб я не обдзвонювала, до 323 номера, ну пишіть свої адреси, чи дзвоніть мені, чи пишіть, хто готовий, буду відправляти. Бо сьогодні кільком людям дзвонила, не беруть трубку. Я ж теж не можу, ну, це займає час, нема в мене часу на ці обдзвони. Будь ласка, пишіть мені чи в Viber, чи дзвоніть. І кажіть вашу адресу, яку оплату. І яку полуницю хочете, в якому вигляді. Ну, там, де є касетка, я ж не проти касетки, там, чи є копана, значить копану. Хто яку хоче. Общайтеся зі мною, я буду казати, що є, що нема. Тому що, як ви розумієте, ну, вже кінець сезону. І я навіть, по-моєму, тиждень назад відправляла вмісто копаної касетку по ціні копаної, <laughs> тому що вона мені, я вже ту, що вона вже укорінилася, вже хороша, я вже її Продаю і не було можливості копати, було дуже мокро, то, звісно, я відправляла і касетку людям, тож ті, що замовляли саджанці копані, то відправляла. Ну, звісно, всю так я не можу, <laughs> тому що ви розумієте, що торф подорожчав, торф уже вмісто тисячі 1500 стоїть, то які там будуть навесні ціни, я потім буду вже озвучувати пізніше. Нам би дожити до весни. Ну, це я просто кажу. Обов'язково доживемо і обов'язково перемога буде за нами. Так. Ось ми почали вже досаджуємо третій рядок мальвіни тут. Це не так буде вона на ягоду, як на саджанці. Тому що пізня посадка, то, звісно, да, буде ягідка, це 100% буде. Ну, звісно, не скільки, як на тій. Але буде така крупнюча і класна. Так, ось мій лорд. Бачите, ну, койде поховався, де маленький поховався під агроволокно, нічого страшного, там розрізані дирочки, вона вилізла <laughs> обов'язково. Зато хорошо перезимує. Так, ну а ось висадила кому. Листочки дуже-дуже схожі із Сирією. Дивіться, ось листочки на Сирії і листочки на комі. Ну, схожі, ну, в те ж время і трішки не схожі. <laughs> Так що Альба є копана, є мармелада копана, дивна копана, Сирія копана. Що ще є? Клері там, ну, вони невеликі саджанці, але трошки є. Сенсація дуже невеличка, ну трошки є. Так, тому ось так. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, тому що це, мабуть, уже останній тиждень відправок, тому що там уже буде холодно, то все залишиться на весну. І Альба є в стаканчиках, є в касетки Альба. І копана. Кому яка? Звісно, то, що в стаканах буде вже 100% результат, то, що я вже показувала, які в мене стакани. Стакани класні. Там вже заложена цвіточна почка. Ось у мене, бачите, яка в теплиці класна. Да, сьогодні чоловік знайшов таке полікарбонат на боки. Поїхав в Епіцентр, а там ціни просто космічні. А потім в інтернеті десь там знайшов. Ну, хочеться йому попробувати полікарбонат на торці.
Ех, ну, хай попробує. <laughs> Це він посчитав на торці, на два і на ворота буде 2,5 тисячі, десь ще 2600. Ну, коли привезе завтра, хочу поїхати. Хоча мені дуже стрьомно, щоб відпускати його в Дніпро. Ех, бо з останніми подіями, звісно, страшно туди їхати. Ну, собирається їхати. Хай їде. Що ж, все одно. Все одно його не переубідиш. Хочеться йому, то хай їде. Купе цей полікарбонат і будемо вже вижидати, коли буде погода тихенька і хоч трошки не мокра, щоб, може, хоч трошки підтряхне, щоб поробити тут канавки і прикидати плівку внизу канавками. Так. Десь він тут забивав щось. То. Тільки я ж щось не зрозуміла, що він. А, він, мабуть, буде приварювати. Він ось позабивав такі труби і буде приварювати до теплиці, щоб, ну, щоб вона держалася, щоб її не підняло і вітром не здуло, тому що у нас вітри дуже сильні бувають. Це так кажеться, що воно буває і криші знімає. Такі в нас сильні бувають вітри. Ось теж це він буде, я так думаю, що він буде приварювати його. Позабивав. Тому що ту ми бетонірували, всі стовпчики ми бетонірували. Ну, а ця, так як ми думали, що вона переносна буде, але хто там її буде переносити? Ніхто її не буде переносити, буде вона тут стояти, скільки стоятиме. Ой, так. Не знаю, наскільки в мене хватить там мальвіни. Ну, можливо, ще на рядок. Ну, а можливо, і більше, бо в мене ще ж в теплиці там укоріняється у касетки. То я думаю, хватить набагато, щоб були ж саджанці на слідуючий рік. На слідуючий рік я все врахую. І саджанці в мене будуть рано. Просто я не думала, що у мене буде такий попит на саджанці. То буду брати перші, які появляться. Я ж їх завжди викидала. Ну, тепер буду вкоріняти.
Та взагалі ж із цією війною не знали, що буде, чи буде світло, чи не буде світло, чи буде вода. Тому що ви ж самі розумієте, ну, я ставила під фогери, там постійно потрібно, щоб було світло і вода. Тому ось так. Сьогодні чула вибухи, так як у Дніпрі. Дуже гепало. Ще новості не дивилася. Як не заспокоюються ці прокляті рашисти. Так що ось так. Так, ще раз повторюю, будь ласка, пишіть, кому саджанці, пишіть. Я думаю, хто там хоче без черги, я думаю, через 2-3 дні я вже виконаю всі замовлення, які в мене є. Там я тільки одне замовлення не виповнила, здається, одне. І ще одне там, де в мене 500 мальвіни і, ой, 500 альби і 300 мальвіни. Ну, у мене просто з такого кількості не було. Якби я віддала одному чоловікові, то багато людей би залишились без саджанців. Ну, зараз, я думаю, і зараз в мене скільки, може, і не набереться. Може, набереться штук 300 копаної, більше ні. Більше не набереться, вона просто не встигає підростати. Я ж не можу вам такі саджанці малюсінькі вислати. Ви тоді скажете, що ви мені вислали. Так що ось так. Тих людей, ну, я зразу предупреждала, що щоб не розчитували, в кого великі замовлення. Ну, а на слідучий рік доживемо, побачимо. Думаю, все буде добре. І, будь ласка, якщо є можливість, краще, звісно, оплачуйте мені на карту. Тому що, ну, після останнього випадку, це в мене перша така посилка, що вертається, що не дождалася свого покупателя. Хоча він вчора одумався, давайте я заберу, повертайте її назад. Ну, пробачте, ну, скільки вона лежала, скільки, 8 чи 9 днів на пошті. Я її тепер знову буду переадресовувати. І чи заберете ви, чи не заберете, і в мене просто нема увереності, що ви її заберете. Що там, чи воно згнило, чи не згнило.
Я думаю, вона там просто посохла. Тому що я відправляла її не дуже политу. Ну, а скільки пройшло часу? Звісно, вона в пакеті, вона в коробці. Ну, все одно. Якби була холодна погода, дуже холодна, то, можливо, воно і було б і нормально. Ну, було ж і тепло, тим більше, якщо вона стояла в приміщенні, то вряд ли там щось живе залишилось. То ось по цій причині я хочу, щоб перечисляли мені кошти на картку. Хоча я висилала навіть і так. <laughs> Навіть і так, і ніхто не обдурив, і доволі великі суми. Ніхто не обдурює, всі оплачують, хоч і пізніше. Так що у нас з вами всі полуничники, всі, кого я заразила своєю любов'ю до полуниці, до растюх, всі чесні. <laughs> Так що ось так. Ну, бажаю всім миру, мирної ночі, всього найкращого. Все буде Україна і слава Україні!